Батько, мати потребують догляду, і вам необхідно отримати акт встановлення такого факту догляду за вашим батьком чи матір'ю. Як же ж отримати той акт? Звісно, ви звертаєтеся до органів місцевої ради. Зазвичай це органи соцзахисту. Але справа в тому, що невизначений перелік документів, які ви маєте надати до таких органів, щоб підтвердити, що ви дійсно здійснюєте той догляд. І тут, як то кажуть, вдаються вони до різноманітних креативів. Крім стандартного переліку документів, там копії паспортів, свідоцтва про народження, довідки про реєстрацію місця проживання, ну, звісно, про необхідність стороннього догляду, довідка ЛКК чи, можливо, інвалідність для першої групи. Вимагають також довідку із соцслужби про те, що людина не перебуває в них на обліку як особа, яка потребує догляду. А також один район в Житомирській області вимагає довідку від Червоного Хреста, що навіть Червоний Хрест не надає якусь там соціальну допомогу вашому хворому батьку чи матері. Ще також із такого креативненького одна соцслужба навіть вимагала надати закордонний паспорт, копію закордонного паспорту та водійського посвідчення. І в мене тут таке питання: ну, а якщо <laughs> немає, тоді що, ти таксувати не підеш і не зможеш батьків належним чином забезпечити, чи що? Ну, ось така ситуація, але управи, грубо кажучи, на ці органи місцевого самоврядування немає, вони що хочуть, те роблять, і вам доведеться таки погоджуватися на їхні вимоги щодо надання тих чи інших документів, якщо ви хочете той очікуваний акт встановлення факту догляду, щоб отримати відсрочку по пункту 9.